Одна горі гелікоптерна площадка. Це похуй. Тут, сьогодні мені виповнився рік після розстрілу. Рівно рік назад там розстріляли п'ять кульових під Харковом. І свій день народження. Я заходжу з Німеччини на лікування, і тут є наші військові, які теж на лікування. Я хочу купити для них взуття різні речі і подарувати їм. Все покажу в цьому відео. Поїхали. Так, отже. Просили такі триконові кросівки. Це дуже класна фірма, беремо. Просили таке зручне взуття для лікарні, бо скоро вже почнуть ходити пацани. Берем. Потім спеціально з України заказав два комплекти такого одягу від фірми Похуй. Значить, Це спеціальний одяг, який можна одягати на липучках. Тобто його не треба через себе одягати. Він зацібається по бокам на липучках, він весь оверсайз, бо я знаю, що такі ампутації, операції, купа шрамів. Просто неможливо на себе вдягнути щось з одягу. Цей одяг це просто москер для всіх поранених. Це не реклама, але це єдиний бренд, який зараз щось подібне випускає в Україні. Ще до нас приїхали такі дві гарненькі вишиванки. І я вже біля госпіталя. Ось він, до речі. Зараз йдемо до хлопців. Госпіталь, звісно, дуже гарний. І він капець технологічний. Я як там лежав, два місяці воно тут оперували. Ну, цікаво, супер. І тут на горі а, гелікоптерна площадка. І ти типу, постійно живеш і на тобі. Гелікоптери літають. Це похуй. Це похуй. Це типу, одяг, поняв, який на липучках. Що тобі не треба нічого подій не треба нічого робити, щоб ти, типа все. Прям з України прийшли. Вибирай, яку ти хочеш. Таку? Да. Чи таку? Так. Це то, що на липучках, коротше. Да. Прямо з України. Вишиванка. Да. З України дістала, да. так. Ти поміряв? Ну це прям дуже, поняв чоткі це. бачите, вони резинку, типу, таку дають. Болки. І вона по бокам тут поняв на липучках. І вона повністю оцей вийшов поняв, один я другий. Я І штани так само. Що не треба там мучитися, да, одягається одразу да? липучки, типу розкрою і да, готово. Да. Бо я пам'ятаю, як я з цими операціями, шрамами, це було капець. Да, це якимось от таким от. На вулиці. Очертить, да. Все, патронки віддав, все віддав. Значить, в одному з наступних відео Джені Пацанів, бо видом їх на вулиці вже почали на вулиці виводити. І я покажу, як на них будуть ці костюми виглядати.